Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на занятті з ліплення. А кого ж ми з вами будемо ліпити? Для цього вам потрібно відгадати загадку. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смакчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної дини. Полюбляю їсти мед, звісно, звуся я ведмідь. Ось цього ведмежатка ми сьогодні з вами будемо виготовляти. А що нам для цього знадобиться? Для праці нам сьогодні знадобиться пластилин, дощечка та стеки. І так, приступаємо к роботі. І так, для голови ми з вами скатаємо ось такий шарик. А для туловища катаємо конус або морквиночка. Ліпимо дві пари лапок і круглі вушка. Тепер ми з вами все це починаємо з'єднувати. І так, беремо наш тулуб, голову і прикріпляємо. Ось так, дивіться, бачите? Так, далі беремо наші вушки, трішечки їх приплюснуємо ось так і кріпимо до голови одне вушко, інше ушко, друге ушко. Ось, подивіться, бачите? Нам з вами залишається зробити що? Лапки нашому ведмедика. І так, починаємо з верхніх лапок. Ось так от беремо наші шарики. Бачите? Ось кріпимо. Перша лапка, друга лапка. Бачите, ось так. Зараз ми з вами робимо нижні лапки. Одна лапка. Так. Дивіться, інша лапка. Бачите? І нам з вами залишається зробити мордочку. Для цього нам знадобиться пластилин чорного кольору. І так, дивіться, ми катаємо ось такі маленькі шарики чорного кольору. Одне око, інше око і ось такий носик. Ось який ведмежатко у нас з вами вийшов.